Гей, Великдень, гей, весна, що несе мені вона? Сонце, квіти і в додаток ціп'яток, курчаток, пташеняток у садку, зайченяток у ліску, на голівоньку вінок, а у кошик крашанок. Люди добрі, йде Великдень, несе білу паску, дзвонить в дзвони, розсипає радощі і ласку. Добрий день, малята! Вітаємо вас в творчій майстерні Антошка і запрошуємо вас сьогодні разом зробити своїми рученятами диво паску. А що нам буде потрібно для роботи, я вам розкажу після пальчикової гри.
Пальчикова гра "Печу пасочку". Колосочки заховаєм ми від мишки. Медок, що приніс ведмедик, тишком нишком. Ще яєчка покладемо від курочки рябенької. Печись, печись, пасочко, рум'яненька. Печись, печись, пасочко, випікайся. Рум'яненькою ставай, прикрашайся.
Для роботи нам знадобляться серветка, клей. З фоамірану я вирізала кружечки та трикутнички різних кольорів. Якщо його у вас немає, його можна замінити звичайним кольоровим папером. Втулка від паперового рушничка, вата. А також з коричневого кольорового паперу ми вирізали ось такий прямокутничок. Він за розміром повинен бути як втулка. Потім ми ним її будемо обклеювати. А ще нам будуть потрібні ножиці. Тож, малята, починаємо працювати. Одну сторону промазуємо клеєм.
Прикладаємо та приклеюємо. Зайвий клей прибираємо серветочкою. Таку заготовку ми з вами, малята, отримали. Тепер верх нам потрібно також намазати клеєм. Сюди ми зараз будемо приклеювати вату. Її потрібно розрівняти, зробити кругленьку форму, прикласти та притиснути. Тепер ми з вами будемо приклеювати кружечки та трикутнички. Все, друзі, до святкування Великодня ми з вами готові. А Великдень недалечко. Всі малята свята ждуть, розфарбовують яєчка, гарні пасочки печуть. З мамою тісто замісили і родзинок додали. Потім сіли, відпочили. Ой, які ж ми молодці! Та й справді, друзі, сьогодні ми з вами були молодці. На славу підготувалися до свята Великдень. Друзі, а з вами була я, Іскорка Суперсил Бринь та творча майстерня Антошка. Веселих свят вам, малята! До побачення!